Всім привіт! Ну що, будемо знайомитися з сім'єю? Ми вже рік займаємося господарством, і тому в нас п'ять кіз і один козел. Це Катька. Вона, звичайно, добра а, і дуже хороша, але лучше її не чіпати, тому що потім відхватиш по повній. Це білка. Це, мабуть, хороша коза, тому що а, вона тут як цариця, тому що вона в нас сама головна коза і тому що в неї є роги. Зверніть на увагу, в жодної з наших кіз немає ріг, крім білки. Це шоколадка. Отримала вона таке ім'я, тому що реально схожа на шоколадку. І тому, коли ми купляємо разом з батьками шоколадку і хочемо її з'їсти, шоколадка зразу стає не в настрої, тому що думає, що хоче з'їсти її. Це Лана. Вона найстарша коза на господарстві. Не тому, що вона саме стара, а тому, що вона в нас саме перша з'явилась. Да, Лануська? А ще дуже башкетлива коза, яка постійно лізе в всякі пригоди. Ми купили ще, коли вона була козеням, і виростили до кози. І ось зараз ми можемо на неї поглянути. Спочатку, звичайно, вона була кучерява, а потім ми її розчесали, тому що ми її, нам її подарували. І так почалося наше козоводство. Е, тому що ми хотіли мати ще козу, тому що, звичайно, що е, з неї ми чекали довго козу, поки ж вона, звичайно, стала козою з козеняти. І тому ми вирішили купити ще кіз, щоб у нас було молоко. Це лялька. Вона дуже спокійна та хороша, а ще дуже любить дітей. Вона з ними прямо ладить. А це ізюмінка нашого відосика. Це Нарцисій, наш цап. Ми його ще буває називаємо Цап-Цапичем, тому що він настільки вредний і ми вирішили його так прозвати. Коли він починає там балуватися, то ми його завжди називаємо Цап-Цапич. Не знаю, але в нас така просто традиція в сім'ї. І, мабуть, Цапові це подобається. Найбільше смішно, коли він починає піднімати свої вуха або піднімає одне вухо, а друге опускає, щоб когось підслухати. Це, звичайно, кіно безплатне. Да, Нарцисій? Ну, все таки англонубієць. І, звичайно, зараз ми вам покажемо наших собак. Як же ж без них? Це Шарко. Дуже любить, щоб його почухали. Тому, якщо теж любите, щоб вас почухали, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну все, Шарко вже жде, щоб його почухали. Все. Це вже хана. Тепер тікаємо. Блін, Шарко, не піднімай пиляки. Ти в другий раз почухаю. Прийшлось чухать.
А це, звичайно, наша Марго. Як ми знаємо, дуже цікава і інтелігентна собака. Але з другим прикметником я б поспорила. Тому що ця інтелігентна собака не може не вирити яму кожен день. Вона її по-любому вириє, щоб хазяїн її зарив. Да, Марго? Пожалуйста, покажіть цю архітекторшу на фото. Все. Все. В повній красоті. Може, хтось почне питатись, навіщо це відео, о, тому що наш канал о, уже рік ми знімаємо. Але це тому, що о, багато хто приєднався до нас недавно і, звичайно, о, ті відео, які ми раніше знімали, вже, можливо, і не побачать. І тому, щоб побачити новенькі відео і вже з ознайомленням, підписуйтесь на наш канал, ставте лайкусі та переглядайте інші відео, щоб дізнатися все цікаве. А ми чекаємо на вас в наступному відоску. Якщо вам понравилось це відео, пишіть коментарі. Ми вас любимо!